Сезон хочу посадити трошки собі насіння на розсаду. У нас тут, бачите, трошки робимо ремонт, і якщо я тут трошки намусорю, то нічого страшного. Так, в мене тут насіння, я завжди садю перець, помідори. А цього року ще взяла баклажани і капусту хочу посадити. Ще минулого року помідори лишилося. Ну, ой, для розсади є. Я раніше садила в горщики, але так як цього разу розсади у мене багато, вирішила посадити в ящики. Побачу, що воно буде. Так, застелю пергаментом. Земля не розсипалася. Я ще ящики не садила. Думаю, мабуть, не треба повний ящик землі набирати. Пробуємо. Якось так. Так, спочатку посадимо помідору. Так, помідор у мене є жовта, свитка длинна <clears throat> і одна чері. Казала, вже не буду чері садити, не стільки мороки, ну коли банки закатуєш, дуже гарно виходить. Земля у мене двох видів, одна дорожча, друга дешевша. Ну, сказали, що нічим не відрізняється, просто різні фірми. Ну, побачимо. Так. Десь моя поливалка. О! Ось так. Щас. Зроблю такі трошки ямочки, щоб було трішки в рядочок.
Я взагалі ніколи не сажу. Так, є спеціальні формочки для розсади. Я вже казала, я до цього садила у звичайний вазон. Землі насипала, на купу висипала, насіння розгорнула, присипала і поливаєш. Нормально сходила, просто я була садила вже трішки пізно. Насіння тут небагато в пачках, тому хоч вони різні види, но сорти різні, я їх сажу всі разом. Потім так само розсаду все сажу разом, чи садю правильно. <laughs> Вже потім, коли вона дає плоди, вже потім видно, яка, де яка. Яка жовтенька, яка довша.
Тут нема насіння.
Бо мама їх вже посадила в інший ящик.
О, помідори. Оце? Що це?
Баклажани, ти тільки що дивився.
О.
Що ти розгикався?
Не знаю, я нічого не їв.
Де води попий?
Добре. О.
Ця земля інша трохи субстрати. Він набагато вологіший, ніж той. Так. Тут у нас баклажани, ще лишилось перець і капусточка.
Перець не люблю.
Що ти любиш, тільки полуницю?
Ну, по, по... О, огірки.
Ні, то баклажани.
Ні.
Захар, це баклажан.
А, тільки я думаю, що це огірок. А оце в нас баклажан. Баклажан. Може ці шматки з'єднати? О, ні.
А ще
Це перець.
перець.
Солодкий, да.
Солодкий.
Угу.
Я купив води, а досі гикаю. А може я поможу?
Можеш капусту мені відрізати.
О!
Складаєш всі пачечки до кубки і відрізаєш всі одночасно.
А, всі?
Да, щоб ти їх не розсипав.
Мають усі. А тут?
Угу.
Теж буду.
Обережно тільки не розсипте.
А, так багато. Е, чекай. Машка не дає.
Дай Поліні трохи.
Я потім буду сама гуляти. Нет, ти не візьмеш собаку. Менше стрілочки.
Дальше я трохи досиплю. Що там багато в тебе ще насіння?
Багато.
Бери, висипай з пачечки сюди в цей рядочок. Та не сильно трясай. Все? Все висипав?
Нет. Сюди. Ну чого ви ще самі? Е, і цей перець.
Так, капусточку ми висадили. Я такий присиплю.
Там все перець.
Не знаю, ну не глибокий цей лоточок, ну перший раз так лоток садю, пробую. Бо я знаю, спеціально пластмасові формочки продаються для них, так, для розсади. Я спробую.
Що, ви вже садили?
Да, то ми все посадили.
Хм, я теж хотіла. Ти косу садила. Я ж вибирати яйця відрізав, яйця відрізав насіння.
І яйця мало.
Ні, ти відрізав пачечки.
Пасічку. Щоб мені допомогти два рази. Та, та землю я донеси. У мене я теж буду.
Ця земля волога, її змочувати не буду.
Блін, все закінчилось. Все закінчилось. Мама.
Що, мама вже все посадила.
М.
Так, притоптали трошки і залишимо в теплі. Так, тут у нас Вийшло три ящички.
Треба ще один.
Води? Ні, один не треба, мама вже все насіння посадила.
Ні, треба вона сказала, один треба ще один.
Я знаю, не треба ще один. Зараз трошки змочимо землю.
Вона я. Мама, я.
Ні, не треба.
А. Я хотів. Ой, давай, давай подивитися. Вона я. Тут я. Я. Мамо, на останній я. Вона, я вмію. Вона, я вмію.
Все, хватить, Захар, ти лєш на одне місце. Хватить, там і так земля волога.
Я теж хотіла.
Наступного разу.
Наступного разу це добро.
<laughs> Ну на, трохи йди ще полий.
Він важкий.
Перехиляєш отак і натискай. Натискай пальчиком. Натискай. Все, все.
Ага, мене полили.
Все, посадили.
Да.
Будемо чекати, поки виросте.
Це вже рік.